Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую вам за перегляди моїх відеороликів. Сьогодні буду готувати м'ясо, яке називається гармошка. І хочу поділитися з вами цим смачним і простим приготуванні рецептом. Таке м'ясо можна приготувати і на святковий стіл. Значить, що для цього беру? Ось беру свинячий биточок такий у мене. Я вже його помила, салфеткою просушила, все, він у мене вже готовий до використання. Значить, м'ясо нарізаємо ось такими шматочками, але не до кінця. Ось так трошки не до кінця. Бачите як? Зараз я візьму другий ніж. І так все м'ясо, десь шириною один сантиметр, отак приблизно. От. І нарізаємо отак все м'ясо. Надрізаємо не до кінця. Ось так, бачите, як нарізала я м'ясо. Так? Тепер м'ясо зразу перекладаємо у форму. Я підготувала форму, ось у мене така форма, щоб сюди помістився цей шматочок, і я буду його запікати в духовці у фользі. Значить, м'ясо зразу перекладаю сюди у фольгу, отак от, от. І будемо, відставляємо в сторону, і будемо зараз готувати намазку для цього м'яса. Значить, що беру для намазки? Значить, для цієї намазки я беру дві столові ложки олії. Ну, у мене десертна, я зараз так, одна ложечка, дві, десь половинку ще отак. Дві ложки олії. Так, далі що беремо? Беремо гірчицю.
Значить, додаємо отак гірчиці. Десь, ну, приблизно десь я покладу е, півтори чайної ложки у мене буде гірчиці. Я не буду багато класти. За рецептом тут взагалі дві ложки. Ну, я покладу трошки менше. Гірчиці. Перемішуємо так зразу. Далі сюди додаємо десь чайну ложку, от у мене спеції, до, приправка до свинини. Чайну ложку десь я додаю. Ось так достатньо. Додаємо чайну ложечку солі. Десь отак. Додаю соль. Ну, сіль дивіться, бо зараз сіль така різна в усіх, так що, щоб не пересолили, лучше хай буде недосол, чим пересол. Далі додаю чорний мелений перчик. Теж десь отак. Ну, чайна ложка в мене десь тут виходить. Ось так. Так, щось попало з перцем. Так, перемішуємо це все. І сюди зараз додам іще мед. Мед. У мене мед гречаний. Десь отак от. Ну, це буде десь чайна ложка. От трошки засахарився в мене вже мед. От зараз я його тут все розімну. Мед сюди. От. Гарно вимішуємо. І додам я сюди ще трошки соусу. Отак от. Десь чайну ложку, може дві, отак. Додаю соусу. Все. Вимішуємо це все. Обов'язково покуштуйте, як вам така заправка. Так, дивіться, сіль. І якщо приправа, то в приправах теж є сіль. Так що дивіться, не переборщіть з соллю. Тепер беремо це м'ясо і будемо його зараз намазувати оцею намазкою. <coughs> Отак беремо і кожний кусочок, оцю, так би мовити, нашу гармошку, отак от намазуємо потрошку. Зрозуміло, як, так? Як я роблю. Отак, перегортаємо листочки ці, от, і отак от змащуємо. І верх, і бочки, отак весь кусочок, якби не дуже змащуємо цією намазочкою. Так, зараз я дороблю і далі вам покажу. Так, змастила я всі шматочки оцею намазкою. Намазка в мене ще ось залишилась трошки. Вона нам буде потрібна тоді в кінці приготування цього м'яса. Значить, хай вона залишається. Тепер досточка. Беру ось, ну, я взяла дві цибулини ось такі, і кусочок, шматочок звичайного сала. Можна сало брати з проростю, буде навіть ще краще. Можна брати почеревину. От, значить, зараз оцю цибулю буду нарізати круглими шматочками, треба нарізати її. Значить, ось так приблизно десь, десь по нуль сім, нуль п'ять може тонке буде, а нуль сім буде в самий раз. Ну, можна і нуль п'ять попробувати. Отак от нарізаємо цибулю. Акуратно. От. Так, нічого страшного, що там десь щось нерівно вийшло. Все воно піде в нас у, у, до м'яса. Так, зараз я покажу, як я буду робити, і далі тоді. Так, і нарізаю сало. Ось такими десь теж невеличкими шматочками нуль п'ять. Можна не обов'язково сало. Можна сюди покласти, зараз покажу, як буду робити.
Тепер ось беру наше м'ясо це і отак от між цими кусочками отак закладаю шматочок цибулі, оце колечко, шматочок сальця. Далі приклали сюди шматочок цибулі отакої, шматочок сала. Далі шматочок цибулі, шматочок сала. От. Можна отак навіть трошки десь шматочок сала. От. От бачите, як виходить. І в нас виходить така якби гармошечку. Ми начиняємо такою гармошкою. От. Зараз я все це зроблю, отак рівненько. Дороблю цей шматочок. І потім ми е, залишаємо, оце зложили цю гармошку, от, і потім залишаємо, хай хвилин тридцять постоїть це м'ясо, закриваєте фольгою, хай воно хвилин тридцять постоїть. А потім розігріваєте духовку до ста вісімдесяти градусів і ставимо в духовку на годинку-півтори, дивлячись, в кого які духовки. От. І далі тоді вже вам покажу, як буде виходити. Так, ось так, дивіться, я начинила оцю нашу гармошку. Можна сюди ще класти між цими шматочками м'яса, можна помідор класти, можна перець болгарський ось великий класти сюди шматочки. Хто що любить. У мене зараз такого немає і мені більш смакує без овочів зробити. Ось так зробила. І тепер отак от закриваю, от, прикриваю гармошечку цю. І ще фольгою закриваю. Так, і от, от даю їй настоятися десь хвилин тридцять, а потім буду ставити в духовку для запікання. О, так що, отак. Все. Через тридцять хвилин відправлю в духовку. І далі тоді вам покажу, як спечеться і що будемо далі робити. Так, дорогі друзі, ось спеклося вже моє це м'ясо гармошкою. Ось бачите, так воно зараз виглядає. Воно було в духовці в мене півтори години. Ось воно гаряче, так? Тепер у мене ось залишалася оця наша намазка, що я робила. Тепер я в цю намазку е, видавлю половини сок апельсина.
Ось так вам показую. Сюди сок апельсинчика видавлюю. Такий гарний апельсин попався, сочний, без кісточок. О, так. Тепер оце все перемішую, те, що в мене там залишилося було. Гарненько вимішали, вимісили отак от. Пахне. І тепер знову ж змазую оцею намазкою, отак, усе це м'ясо гарненько, ретельно, так і боки, все змазуємо. І знову поставлю його в духовку, температура та ж сама, сто вісімдесят, от, на п'ятнадцять хвилин, щоб нам оці зарум'янити оце м'ясо, наш цей шматочок цієї гармошки. От, так що так гарненько змазуємо, щоб туди оця заправочка ще туди пішла, цибульку, так все. От. Так, можна навіть отак я решту отак візьму, да полью отак, все. О, використала всю. І тепер на п'ятнадцять хвилин поставлю в духовку під верх, щоб зарум'янити шматочок цей, і потім уже вам покажу в готовому виді. Так, дорогі друзі, показую вам вже готове м'ясо гармошка. От. Ось так воно виглядає в готовому виді. Значить, показую вам, дивіться, ось як воно спечене, дуже гарне, м'якеньке. Зараз відріжу шматочок, шматочок відріжу. Ось тут збоку. Ось так. Кладемо на тарілочку. Зараз це приберу. Ось так виглядає воно. Значить, ось сало тут таке при, при це, те, що ми закладали. І ось м'ясо. М'ясо отак от нарізається, м'якеньке. Зараз скуштую кусочок маленький. Цибульку так можна брати, м'яско вместе. Дуже пахне гарно. Отаке от м'ясо виходить.
М-м-м. Дуже смачно. Так що рекомендую вам приготувати таке м'ясо, м'ясо гармошка. Його можна приготувати на святковий стіл і в буденні дні. Дуже швидко готується. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати. Бажаю вам всього самого найкращого, гарного вечора, бо в нас уже вечір. Доброго вам здоров'я і до нових відео!